Слава Богу, брати та сестри. Перед нашою молитвою я хотів би зачитати Слово Божого і поділитися декількома думками. І для цього відкриємо перше послання до Солунян і прочитаємо з п'ятого розділу шістнадцятий вірш. Перше послання до Солунян з п'ятого розділу шістнадцятий вірш. Павло написав до них: «Завжди радійте». І прочитаємо ще одне місце послання до Филип'ян, четвертий розділ і четвертий вірш. Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. І там Павло написав филип'янам: «Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте». Знаєте, останні ці події в нашій країні, вони викликають в мене, як і у вас усіх, напевно, далеко не радість. І ці всі підриви, вбивства, екологічні катастрофи, вони дуже сильно засмучують, а особливо поведінка тих людей чи організацій, які, які мають вплив щось зробити, і серед цього всього інколи забуваєш, що ти є християнин, що ти є той, кого полюбив Бог, і що ти маєш справді маєш причини для радості. І читаючи ці місця Слова Божого про радість, здається, ну, нема чому радіти. Для чого ти, Павло, це пишеш? Завжди радійте. Але він написав «завжди радійте». І я думаю, що він не просто так це написав завжди, бо він, і коли ми читаємо ці всі послання, дії святих апостолів, ми бачимо, що Павло, він був на, на людське око, в нього не було причин для радості. І він був знатним фарисеєм, він був не останньою людиною, а дуже впливовою, але став він апостолом Ісуса Христа, він був через це багато гонимий, він побитий, не раз він був вже при смерті, але він пише чомусь «завжди радійте». І така людина, я думаю, серед таких тяжких обставин писала «завжди радійте». Він справді мав для цього причини, і я так собі е, виписав три причини, чому е, можна радіти. Е, причини радості в житті християнина. І перша причина радості в житті християнина є те, що ми є спасенні через Ісуса Христа. Він помер за нас, Він пролив свою кров за наші гріхи, щоб ми мали це спасіння і очищення від гріхів. Він нас оправдав своїм воскресінням.
І згадую історію, коли учні ходили вони по містах, коли Ісус їх послав на проповідь, і вони прийшли до Ісуса, вони були такі радісні, але вони були радісні, тому що їм коряться демони. А Ісус в Луки, в Євангелії від Луки, десятому розділі, двадцятому вірші, Він сказав їм, щоб вони не раділи та не тіштеся тим, що вам коряться духи, але тіштесь, що ваші імення записані в небі. І справді це, якщо пороздумувати, це набагато блаженніше і краще того, що тобі коряться демони, чи ти можеш оздоровляти, чи ти маєш ще якісь такі дари, набагато краще те, що ти є спасенний. І друга, друга причина радості в житті християнина, я собі так виписав, це є життя з метою. Коли ми ще не пізнали Христа, коли ми жили в цьому світі як грішники, то в нас не було мети, ми просто ходили і, так сказати, чекали смерті, коли помремо, ми просто чорний екран, і ми нічого не бачимо, життя закінчилось. Але після того, як ми пізнали Ісуса Христа, як ми стали спасенними, ми пізнали цю мету життя, ми пізнали, до чого ми йдемо і для чого ми взагалі віримо в Ісуса Христа, що Він для нас зробив і що Він нам пропонує. Це справді є життя з метою, і це є велика радість для нас, те, що ми маємо за мету е, попасти в небо. І третя причина для радості – це є почуті Богом наші молитви. В Матвія сьомому розділі, сьомим віршем написано всім відомо нам, всім відомий нам вірш «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам». Господь, Він чує і виконує наші молитви, і це дуже велика радість є те, що ми можемо молитися до Бога, який дає нам відповіді на наші нужди, чи якісь нас болі є, переживання, а Господь, ми можемо просто прийти до Нього в молитві, Він нас почує, Він нас підтримує, і Він нам дасть відповідь. Тут написано: «Просіть, і буде вам дано». Це сам Ісус до нас сказав, і в нас є причини для радості навіть серед таких подій сумних. І пам'ятаю, колись ми в школі читали на зарубіжній літературі такий твір світський «Поліанна». І там описується про дівчинку-сироту, яка втратила батьків. Їй було дванадцять років, і вона весь час попала до своєї тітки, яка опікувалась нею, але для неї це був як обов'язок. Вона не щиро це робила і не з любові.
То ця дівчинка, вона у всьому шукала радість. І було е, такий момент переломний, коли вона попала під машину в аварію, і вона вже не могла ходити, і вона в цьому знайшла радість. Вона раділа і цьому, і своєю радістю вона надихнула інших людей також радіти будь-яким, можливо, маленьким речам, а можливо, навіть нема причини для радості, все одно шукали. І ця тітка, яка була холодна до цієї дівчинки, вона е, вирішила, е, так сказати, примиритись зі своїм чоловіком колишнім, з яким вона розійшлась. Вона почала добре ставитись до цієї Поліани, і вона справді взяла для себе урок від цієї маленької дівчинки, яка завжди раділа. Ми маємо е, причини для радості сьогодні, і ми можемо їх шукати ще більше. Те, що я сказав, це далеко не останні три причини, яким ми можемо радіти. І зараз ми будемо ставати на молитву, будемо дякувати Господу за те, що Він дає нам ці причини для радості. І також давайте помолимось за тих людей, які є в Херсонській області, які по затопленим містам, де вони, можливо, не можуть вибратись, будемо молитися за них, щоб Господь їх спас, послав тих людей, які можуть їх витягнути з тих міст. Будемо молитися за нашу країну надалі, щоб Бог дав мир, дав перемогу нам і щоб Він благословив нас. Давайте помолимось.